Три речі, за які я люблю і ціную нашу церкву, це актуальність, відкритість і розвиток. Більше поговоримо сьогодні саме про останнє. Зараз ми знаходимося на церковному ретриті для лідерів служінь, тому ходімо поспілкуємося з ними. Якщо ти приділив час цьому ретриту, значить тобі не байдуже тут бути. Я сподіваюся, тебе не змусили, <laughs> а ти сам хотів. От, скажи, будь ласка, чому для тебе важливо бути тут?
Так, мене не змусили, я взяв вихідний на суботу, бо я сьогодні працюю. Ну, бо це важливо, це єдність, бути з церквою, бути, ну, чути бачення церкви, куди церква рухається.
Я вважаю, перш за все, важливо бути тут, тому що ти почуваєш себе частиною церкви, спільноти.
Як казав Вася, дуже важлива спільність, дуже важливе розуміння, де ми знаходимося.
Взагалі, ну, я недавно приєднався до церкви Преображення, і для мене це цікавий досвід, бо я був в маленькій церкві. І коли велика церква, ну, це зовсім інша структура, інші бачення, взагалі інші масштаби.
Ну, мені важливо відчути, хто в команді є, познайомитись з ними ближче і провести нестандартно час. Якийсь такий, наприклад, пограти в якісь ігри в футбол, це зближує, збудовує по-інакшому, ніж в неділю.
А скажи, будь ласка, що ти для себе взяв взагалі з того, що ти почув?
Що потрібно бути командою, що потрібно покращувати, бути ближчим до людей, які нові в церкві, які ще не відчувають себе як в своїй тарілці, які не знають, де їм сісти і хочуть зразу піти.
Я б сказав, би мені сподобалось, коли всі, хто були, наприклад, представляли своє служіння, вони дуже класно підготувалися, і в них є бачення, в них є завжди якісь плани на майбутнє.
Ну, перш за все, те, що є, ще раз піднялося, що незважаючи на війну, у церкві є майбутнє, бо це Божий організм, це Божий інститут, це не людське, тому що є бачення, є служителя, є те, куди ми рухаємося. Хочеться більше впливати на невіруючих, щоб наша домашня група була благословінням і для віруючих в церкві, хто ще не задіяний в малих спільнотах, і для невіруючих.
Можливо, більше сконцентруватися на житті команди, роботи команди, місця кожного в команді служіння.
Єдність, спільність – це ті речі, які спілкування, стосунки, це ті речі, які ніби вони там, всі ми все знаємо, але насправді ми потребуємо постійного такого нагадування собі про ці важливі, ніби прості, але важливі істини.
Більшість, з ким ми спілкувалися, відмітили таку провідну думку, як єдність. Це дійсно важливо, тому що саме через єдність ми можемо бути продуктивними і зростати як спільнота. Продовжу фразу «Я служу Богу».
Бо така моя природа.
Бо Бог поклав це на серце.
Христос до цього кликав.
Я служу, бо люблю Бога, і я служу, бо я комусь потрібна, думаю.
Бог мене любить, через то я готовий передавати ту любов далі.
А як не служити?